Рік тому в м'ясному павільйоні комунального підприємства «Олександрійський центральний ринок» стартували ремонтні роботи. 2 місяці тому підприємці повернулися в оновлене приміщення, а в середині листопада все обладнання та устаткування, що планувалося встановити в павільйоні, вже на місцях. Про обсяги проведених робіт директор ринку.
Ми все це обладнали новою електрикою, підігрів підлоги. От повністю стоять вітрини, по всім там 4 у нас контури йде, от де стоять продавці за вітриною, у всіх під ногами вся підлога повністю гріється. Також ми встановили, ви бачили вже мийки, да, нержавіючі мийки, у нас 7 бойлерів 100-літрових, відповідно 7 мийок, це все гаряча вода є. Також у нас 8 нових кондиціонерів, ми поставили інверторні, вони працюють як на охолодження, так і на обігрів. При мінус 15 на вулиці вони працюють на обігрів всередині. Зробили, змонтували нову вентиляцію, нову витяжку, дуже теж багато, багато було скарг при минулому ще павільйоні, що тут запахи є, ну ми розуміємо, м'ясо все. Сьогодні у нас 2 двигуна, нова витяжка, там переробляють близько 4 тисяч кубометрів в час, тобто ну, все зроблено на совість.
Наявність водонагрівачів продавці оцінили.
Стало дуже зручніше, тому що додержуються всі санітарні норми і подрібнювач миється хорошо гарячою водою.
Проте найголовніше – це робочі місця, акцентував Олександр Кияшка.
Найголовніше, обладнали 36 робочих місць, встановили 36 холодильних вітрин. До кожної вітрини метровий стол з харчової нержавійки, електронні ваги. Це все входить в той тариф користування, це все дає підприємство підприємцю за ціною тарифу, який офіційно встановлений міськвиконкомом. Якщо буде точним, 50 гривень за метр. Оце 3 метри, це підприємство дає і на цьому все.
Готове комунальне підприємство і до роботи під час відключення світла.
Найголовніше – це холодильні камери, в яких зберігається м'ясо, ну, промислові наші, і вітрини, аби продавалися при температурі. Ми придбали два цих генератори бензинових. Один на 6 кВт для холодильних камер на 380 і один для вітрин, для освітлення, щоб люди могли заходити, щоб було освітлення.
Оновлення м'ясного павільйону перш за все оцінили підприємці.
Особливо для мене приємно йти в чисте робоче місце. То, що ти прийшов, ти його розложив, ти стоїш в чистенькому, в помитому, ззаді тебе не плесень на стінах, а ззаді тебе кафелем все виложено. Звичайно, і покупці тянуться в таке чисте приміщення, в такий чистий павільйон.
Павільйон працює щоденно з 6 до 13 години, окрім понеділка. Покупці є щодня.
Приходжу тоді, коли є за що купити. Сало, м'ясо, скільки дозволяють кошти. Звісно, приємно тут стало, чисто.
Продавці приємні, все добре.
В даному павільйоні роботи завершені, на черзі ремонти туалетів на території комунального підприємства.